Раніше я перебував на посаді оперуповноваженого Покровського районного управління поліції в Донецькій області. Чому вирішив сюди прийти? Переважно за покликом серця. Навчання у нас проходило з інструкторами. Вони нас навчали по управлінню дронами, частоти там, тому подібне. Як це все виконувати, приблизно як виконуються бойові завдання. Під час пілотування приділялася увага погоднім умовам. Це може якийсь сніг, вітер, дощ. Даже виконувались задачі стосовно ворожого ребу, щоб її якось обходити, щоб якось прилетіти з точки А до точки Б. Чи складно мені було керувати, чи навчатись дроном? Ну, я скажу, це не так важко. У кожної людині воно вдається по-своєму. Мені все зайшло дуже швидко. Я виконую на посаді, це безперервно аеророзвідка. Виявляємо супротивника і потім з нашими силами наносимо йому відповідний удар. Ми для піхоти очі. Це така допомога до наших хлопців. Ну, я не знаю навіть, як пояснити. Безмежно, вони вдячні нам за це. Дрони – це нова ера війни. Взагалі літаємо по черзі. І от, допустим, хлопець виявляє якийсь там супротивник ходить, якась техніка, передається штабу. І штаб вже нам видає задачу, кому вилітати, що заряджати. У нас бувало проривались супротивники на техніці. Тому була безперервна задача наносити по ним відповідний удар до враження. Скидувались боєприпаси, гранати і тому подібне. Також ми проводимо ураження супротивників, які знаходяться в укриттях, підвальних приміщеннях і тому подібне. Насамперед супротивник виявляється розвідкою, і потім виконується удар дронів. То можуть і FPV-дрони, можемо ми скидаємо. Саме запам'ятовуючийся виліт у мене був, коли супротивник прорвався, і ми вже почали робити свою справу швидкіше так, що зробили свою справу, супротивник був нейтралізований. То я вважаю, що кожна людина вибирає для себе свою дорогу, вона повинна йти за покликом серця. Якщо людині подобається ця справа, вона знає, що таке дрон, хочеться навчатись їй, цій людині. Тому я вважаю, хай пробує, чому би ні. Мотивація – це захистити свою батьківщину, захистити свою будівлю, своїх рідних, Приєднуйтеся до лав стрілецького батальйону особливого призначення Донецької області. Всіх будемо чекати. Особливо ось ці красені будуть вас чекати. І будемо разом працювати, навчати, працювати. І все буде чудово, все буде добре. Слава Україні!